Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Дзержинський район провів ряд заходів у рамках святкування Олімпійських днів. Один з них пройшов на льодовій арені. Подробиці спортивного дійства в наступному сюжеті. Небуденну для кожного спортсмена подію День Олімпійських ігор вихованці ДЮСШ номер 1 вирішили відзначити на льоду, провівши хокейний поєдинок. На час матчу партнери по команді перетворилися на принципових суперників. Усе за правилами дорослого хокею, тож товариський статус гри не став на заваді виру емоцій та напруженій боротьбі.
Мы подводим еще итог трехнедельной работы на технических сборах. Ежегодно мы проводим технические сборы для юных хоккеистов. Это уже третий год. В этом году проводили для 2006 года рождения и 2008 годов рождения.
Протягом спортивних зборів діти закладали спортивний фундамент для майбутніх ігор.
Познавали новые элементы техники катания на утреннем занятии, владение клюшкой. Потом у них было полноценное питание, дневной сон. Потом вновь возвращались на ледовую арену, проводили уже второе занятие на льду, после которого также еще заключительным занятием было на земле, это спортивные игры.
Мы занимались над приемом шайбы, над броском, катанием, владением клюшкой. Ну, хочется с большим счетом выиграть, но если они выиграют, то не обидно как-то.
З першого ж періоду розпочалася обопільна гостра гра зі справжньою зливою гольових моментів. Як результат, глядачам сумувати не довелося. Результат відійшов на другий план. В кожного з хокеїстів залишився лише заряд позитивних емоцій, котрий був підкріплений сюрпризом від гостей з районного спортивного комітету.
Мы от имени председателя нашего района хотим поздравить спортсменов ДЮСШ номер один с этим Олимпийским днем и решили подарить им небольшие подарки. Это спортивный инвентарь для того, чтобы спортсмены могли тренироваться, повышать свой спортивный уровень, так сказать, вот, и развиваться дальше.
Кількість прихильників воркауту в Кривому Розі зростає. Звичайний фітнес на турніках все більше перетворюється на видовищне шоу. Складні елементи, комбінації – все під динамічну музику. Відкритий чемпіонат з воркауту зібрав сотні учасників з Дніпропетровська, Олександрії, Кіровограда та Кривого Рогу. Спілкувалася з ними Юлія Молоданова.
За кілька хвилин Олександр показуватиме надскладні трюки. Та перед тим розігрів м'язів і суглобів. Хлопець каже, як і будь-який спорт, воркаут потребує розминки.
Разминка нужна для того, чтобы ну, в связи с тренировками такими вот утяжеленными не получить различные травмы Нужно разминать тщательно кисти, плечи, локтевые суставы, поясничный отдел. Для меня этот вид спорта как свобода вот от компьютера, от интернета.
Свобода до того ж у всьому: у виборі спортивного одягу, місця тренувань і навіть часу, жодних щомісячних абонементів та спеціальних тренажерів. Бачиш турнік і гайда на нього.
Все, что нужно для занятий воркаутом, это площадка во дворе, которая, в принципе, есть в любом школьном дворе, в любом жилом дворе. И достаточно просто выйти на улицу и заниматься.
Сила волі та місяці тренувань – ось що потрібно, аби повторити такі вправи. Воркаутери ніколи не припиняють експериментувати та вигадувати нові елементи.
Полтора года я делал, качал базу, было, да, было трудно, потом пробовал один элемент, это было очень тяжело, я думал, вроде базу накачал, а остальное что-то не получалось. Ну, это на все нужно много времени уделять, ну и сон, и питание, все это дело.
Поруч з молодими хлопцями і стрункі дівчата. Хоча за чисельністю їх набагато менше, та за бажанням розвиватися вони не відстають.
Если есть окружение мальчиков, то тебе хочется доказать, что ты не слабый пол, что есть к чему стремиться.
Готується до свого показового виступу і найменший учасник – восьмирічний Михайло серед воркаутерів як свій. Він і підйом з переворотом робить, і підтягується не гірше за інших.
Я делаю 50 подъемов переворотов не слазя с турника, задний выход, выход на одну, подтягивание 15 раз. Я хочу быть и накачанным, я вообще еще занимаюсь для своего здоровья, чтоб не болеть, для иммунитета.
Бути здоровим – це вже філософія воркауту. Її дотримуються не тільки Михайло, а й всі учасники змагань. З кожним роком їхня кількість збільшується так само, як і популярність вуличного фітнесу.
На самой первой тренировке, которую мы проводили с ребятами, просто встретились, договорились в соцсетях и встретились. Нас было около 10 человек. Вот. Сейчас насчитывается около 2000 человек, которые занимаются воркаутом в Кривом Роге.
Підтримує молодь у їхньому прагненні розвиватися благодійний фонд Сергія Смілого. Він допомагає і майданчики нові будувати, і змагання проводити, адже про здоровий спосіб життя чоловік знає не з чуток.
Еще в детстве я занимался на турниках, понимаю, что такое склепка, подъем, переворот, выход на две. То есть эти вопросы я проходил. На сегодня это дело молодежи, я их поддерживаю. Ну, подтянуться, если надо, я могу. <laughs> В ближайшее время совместно с Метинвестом в программе «Крепкое здоровье, крепкая страна» планируется открытие новой площадки. Это возле ДЮСШ номер 1, Дзержинский район. Совместно с комплексом для скалолазов. Будет очень интересный комплекс для молодежи.
Складність та правильність виконання елементів спортсмени демонстрували у чотирьох категоріях – фрістайл, бази до та від 70 кілограмів, а також конкурсі для дівчат. Враховувалася і видовищність виступів спортсменів. Як результат, перші місця у Сергія Дишлового, Максима Велощука, Дениса Гетьмана, Олександри Кобяшевої. А восьмирічний Михайло відтепер зможе долучити своїх однолітків до воркауту, адже у його дворі незабаром з'явиться новий майданчик як нагорода за старання від благодійного фонду Сергія Смілого.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.